Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Поки наша країна перебуває в занепадному становищі, а дві третини українців за межою бідності, хтось живе як у Бога за пазухою. І найочевиднішим прикладом такого нахабства є колишній президент України Петро Порошенко. Шоколадний король, безумовно, завжди перебував у чудовому фінансовому становищі, та у воєнний час його статки дивом почали зростати до колосальних сум. Звичайно, миритись з цими змінами ніхто не буде. Тому в НАЗК оперативно поділились шокуючими деклараціями Сивочолого. Так, до прикладу, в лютому цього року Петро Порошенко здобув понад 250 мільйонів гривень, що дорівнює 6 мільйонам 33 тисячам євро. Ця сума перевищує місячну зарплату всіх 750 депутатів Європарламенту та ще 100 посадовців з аналогічним окладом. Окрім того, лише за один місяць 2024 року олігарх заробив на 89 мільйонів більше, ніж за весь довоєнний 2021 рік. Протягом минулого року війни статки Порошенка зросли на 224 мільйони, роблячи його одним з трьох найбагатших олігархів країни. Зараз капітал Порошенка оцінюється приблизно в 1 мільярд доларів. Звичайно, що всі ці судження Порошенко пропускає повз себе та привселюдно давить на жалість, щоб порохоботи і надалі відстоювали його невинність. Перебуваючи в Румунії, колишній президент ллє сльози перед євродепутатами та розповідає, який тиск він відчуває від українців та ледь виживає на власну зарплатню. Невже він думає, що євродепутати із зарплатами в 7 тисяч євро будуть вірити в його плачевні історії? Самі ж українці вже давно не довіряють байкам Сивочолого та намагаються виживати на останні кошти. До прикладу, через війну близько 67% українців опинилися за межею бідності. Про це констатує Інститут демографії та соцдосліджень імені Птухи. На жаль, за 2022-2023 роки державна статистика практично не збирає відповідні дані, адже згідно з законами, пов'язаними з воєнним станом, демографи і соціологи не можуть проводити певні обстеження та дослідження. Тому всі дані 2022-2023 років – це те, що ми моделюємо. За змодельованими даними в 2022 році бідність становила 60%, а в 2023 – 67%, зазначають демографи. За даними Світового банку, понад 7 мільйонів людей в Україні опинилися за межею бідності. І винна в цьому не лише війна, а й депутати, які активно наживаються на бідолашних українцях. Провівши невеликий аналіз, все ж неважко визначити причину такого стрімкого росту прибутків Порошенка. Варто лише згадати про його благодійний фонд. Так, нещодавно Сивочолий через свій банк вклав в облігації 156 мільйонів гривень, які українці донатили в його фонд. З них він заробить 50 мільйонів гривень неоподаткованого прибутку. Про це написав у мережі експерт Валентин Гладких з посиланням на фінансові документи купівлі облігацій. Петро Олексійович, вочевидь, планував зам'яти скандал з Орбаном широким жестом, але, як завжди, вирішив по дорозі підзаробити і знову дав у штангу. На фото квитанції від Петра Олексійовича, це з його поста в Телеграм, в якому він похвалився, мовляв, ось мій фонд закинув на військові облігації 156 мільйонів гривень, інвестуй в ЗСУ.
Ні, Петро Олексійовичу, не інвестуйте, а заробляйте на ЗСУ, наголошує Гладких. І це гроші тих самих українців, які ледь виживають на свою зарплатню. Як не дивно, колишній президент навіть краплі сорому не відчуває за власні вчинки, а й надалі красується на своїх каналах та розповідає про жахливе фінансове становище наших людей. Краде і піариться на власній діяльності. Напевно, такого повороту не очікували навіть його заядлі критики. Порошенко міг спокійно взяти тих самих 37 мільйонів, які він отримав від проросійського політика Орбана, і прокрутити через свій банк. Однак шлях Сивочолого вже давно обраний, його світ складається із брехні та паразитування, тому йому в рази простіше наживатися на донатах наших людей, які віддають останні гроші на ЗСУ. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові та